У Луцькому міськрайонному суді відбулося судове засідання у справі щодо виправдовування російської агресії та глорифікації, словесному звеличенні її учасників, розповів суддя Ігор Ясельський. З його слів, обвинувачений волинський письменник Сергій Бортніков.
Провадження про Бортнікова Сергія Івановича за частиною 1 статті 436 з позначкою 2, частини 3 статті 436 з позначкою 2 Кримінального кодексу України.
За допомогою електронної поштової скриньки bortsergii@gmail.com шляхом надіслання особистих повідомлень здійснює виправдовування визнання проблеми збройної агресії Російської Федерації. Ваша честь, можливо, потім виникнуть питання знову ж таки до свідків, тому щоб їх не викликати повторно, просив би все-таки спочатку дослідити письмові докази.
Які питання щодо повторного допиту? Повторний допит виникає в сумнівності показань, які суперечать письмовим доказам.
Сергій Бортніков каже, що причетність до волинського відділення спілки письменників Росії не має нічого спільного із обвинуваченням, оскільки цей осередок був створений ще 2009 року.
Не виправдовував агресію проти України. Я намагався з'ясувати, чому вона сталася. В соцмережах мої друзі з Росії з яскравою антипутінською позицією. Один настільки її переплюнув ту позицію, що почав писати, що всі росіяни агресори, дурні, і те саме. Я просто йому заперечував, що не всі, не так, не те, от і все.
Зі слів Ігоря Ясельського, суд постановив відкласти розгляд справи до 26 листопада з метою надання прокурором письмових доказів обвинувачення. Микита Чибар, Віктор Легеньковський, Суспільне новини, Луцьк.